Вітаю всіх! Отримала останнє замовлення березня. В цьому замовленні дев'ять рішень для всієї родини. Обожнюю ці моменти. Що ж, давайте подивимось. Так, перше це мультивітаміни для чоловіків Nutri Plus. Мій чоловік е, вживає ці вітаміни і реально каже, є сила, менше втомлюється. І цей комплекс саме для чоловіків, не універсальний. Далі, роликові, роликові дезодоранти, антиперспіранти, захист більше сорока восьми годин, без спирту, без парабенів, не залишають слідів. Я беру їх і собі, і чоловіку, і сину. Їх замовляє моя мама для себе і для батька. Тому однозначно їх рекомендую. Наступний продукт – це вітамін Д три. Якщо ти втомлюєшся, дратуєшся, мерзнеш, сто відсотків треба перевірити достатність вітаміну Д в твоєму організмі. Або просто цей. Він йде у зручній формі, у вигляді спрею. Моя родина вживала цей вітамін протягом осені, зими і початку весни, і ми жодного разу не захворіли. Далі, відбілююча паста з матча та шафраном. Ця паста без фтору, з натуральними компонентами. Реально освіжає подих і знімає жовтизну. Я її фанат. До речі, вона має дуже великий сімейний об'єм сто тридцять мілілітрів. Креми для рук, вишня та морінга. Е, запах просто неймовірний. Шкіра як шовк, без жирного ефекту. Швидко всмоктується. Я завжди беру його з собою у сумочку, тому що він має дуже зручний формат тридцять мілілітрів. Ось такий гарнюній. Масажний гель з паприкою. Після тренування або якщо болить спина, ось це моє спасіння. Він зігріває, розслаблює, знімає біль та напругу. Моя, моїй мамі він допомагає при болях у колінах. Я наношу його після тренувань, він дуже гарно знімає крепатуру. Він нагріває, але не пече. Це просто бомба. Наступний продукт – це силімарін для печінки. А як, як ви знаєте, що печінка – це наш фільтр. Хто п'є каву, їсть смажену, жирну е, їжу або просто хоче мати легкість у шлунку, це must have.
Далі. Водостійка туш. Не осипається, не тече. Ідеальна для літа та емоцій. Вії з нею просто вау. Далі. Засіб для пригорілих плям антижир. Іде ось з таким розпилювачем. Якщо хтось ще тре плиту руками, зупиніться. Я просто наношу, чекаю та змиваю. Ідеальна чистота без зайвих зусиль. Ну і, звісно, пробнички нашої продукції. Ось так вони виглядають і дають можливість спробувати більше продукції, перш ніж її придбати. Якщо щось вас зацікавило в цьому замовленні, пишіть мені, дам безкоштовну консультацію. Але це ще не все, що є у farmasi. Хочеш повний гід по здоров'ю і догляду? Я допоможу. Звертайтесь в особисті. А хто хоче погортати друкований каталог, ставте плюс в коментарях, і я надішлю його вам разом з невеличким подаруночком. Чекаю в коментарях усіх бажаючих. До нових розпаковок!